Е, я така рада тебе бачити. Я також рада бути вдома. Здається. Що, в смислі, я все одно сюди вернулась? Але вдома дійсно було добре. Мої улюблені книги на полицях і дивні витвори абстрактного мистецтва, якими батьки все моє дитинство так дорожили. Вдома пахло старовинними фоліантами, тра-та-та, це читали, жодної сварки. Е, їм добре. М. Е, Лексі, привіт, я хотів запросити тебе якось на каву після роботи, якщо ти не проти. Щоки швидко теплішають, коли я дивлюсь на це сповіщення. Оп. Привіт, рятівнице, ти б не хотіла вийти на каву якось? Сповіщення хвилювали мене, тремтіли руки і на щоках можна було щось спекти. О. Цілий день такий натхненний е, пройшов. І ти така щаслива, он червона вся. Може, ще так погуляємо, і ти е, писати знову почнеш? Бо якось ти це закинула все. І про роботу не розповідаєш. Тебе ж не звільнили з роботи? Мам, я сказала, що просто взяла відпустку. Я шукаю нову роботу, але поки взагалі без варіантів. Мовчу, мовчу. Я просто бажаю тобі усього найкращого і на роботі, і з письмом, хоч воно навіть і просто для себе. Про такі моменти я хочу знати, щоб тебе направити. Ти ж у мене така дівчинка специфічна, зі своїми моментами. Вся в матір. Я тут взагалі-то. Але твоя мама права, сонце. Коли ти вдома, то всім спокійніше. Починається цей нотації. М. М. Е, так. Все то саме. Е, Я в замкненому колі. То це, це кінець? Мені треба уволитись, по суті. <laughs> Мене тра- Мені треба, щоб мене уволили. Ой. Нет, я случайно вийшла з гри. <laughs> Сейчас, чекайте, зараз зайду ще раз. А, no. Ох. Ну, робі. Що він не робить? Чого? Е, ну, о, нарешті. А, no, тепер що воно з'їхало? О, отак. Вот. Е, то що, мені, я так розумію, мені треба, по суті, навірно, е, навірно, треба просто добитись того, щоб мене уволили, та й все. Ні. Що таке? Що я намутила вже? Ну ні. Ай. О, вроде норм. Да, все норм. Я случайно закліпала не то, що треба. Отак. Йдемо до того моменту, де в нас було <clears throat> розмова з клієнтом, де нас обсирали як могли, а ми держалися зі всіх сил, зі всіх сил.
Так. Та все то саме, все нічого нового. Зараз ми щас поговоримо з цим муднім з підтримки. Точніше, ми підтримка, а він на нас наорав просто з ніфіга. Він фиркає і нагружає своєю фігньою. Резонувати я мушу працювати за сценарієм, мені потрібна ця робота. Відстояти себе і висловити чесну думку. І нагружаємо ми тепер його. Так. Мені кажеться, що коли ми говорили з цим, то у нас якісь другі були вже слова. Отже, ви б сказали, що не можете відділити себе від почуттів клієнта. Саме так, я розумію, що вони приходять і йдуть, що вони ж мене навіть за людину не мають, але я не можу провести якусь межу. Я страждаю через кожну важку історію, е, журюсь через кожну сумну деталь, злюсь і дратуюсь через людські, людську тупість. Ця робота не викликає в мене нічого, окрім негативу. Це дуже складна ситуація, враховуючи те, що вам ця робота потрібна. Так, я не можу просто кинути роботу зараз, бо мені потрібно оплачувати рахунки, тому не варіант і взяти відпустку, яку рекомендує постійно Енеа. Мені потрібно зайнятися оформленням свого світлого резюме, свіжого резюме, але я постійно це відкладаю. А, чому ви самостійно робите це? Він просто цікавиться. Мої проблеми – це я сама. Ви дуже близькі зі своєю помічницею, якщо так довіряєте її судженням. Як думаєте, чи пов'язана якось ваша ситуація з прокрастинацією з вашими батьками? Ну, насправді, Якщо вас щось цікавить, звертайтеся за посиланням. Е, голограма трохи гуділа від тиску е, прилада, що тепер лежав на столі. Він приємно засвітився перед тим, як вимкнутись. Тестувати такі речі зазвичай було цікаво. Це був один з небагатьох привілеїв роботи в Церебрумі. Вся компанія бере участь в тестуванні нових продуктів. Цей психотерапевт був новим роз... новою розробкою, а від того був одночасно більш живим та ще менш живим, ніж усі попередні розробки. Навряд він колись стане від... відчуватись живіше за ті записки, де він був вписаний саме як ідея. Мені, напевно, краще піти до справжнього психотерапевта, а не чекати, поки відділ розробок знайде рішення до всіх моїх проблем. Напевно. Але думати про важливість терапії я буду після того, як нанесу, е, занесу результати тестування у відділ розробки на поверсі. Я обіцяла е, зробити це ще кілька тижнів тому. Походу, оцей момент був тільки після того, як мені треба було до боса піти. В шлунку ніби звивалось холодне та слизьке кубло змій, не хотілось їхати. Так, ми тепер говоримо з босом. Бос, звісно, гарний і все таке, але ж ви розумієте, що він бос. І ми тут опять... Мені інтересно, що буде, якщо ми його не підтримаємо. Я спробую його не підтримати і розумію, що це буде просто момент, де він мені потім не напише. Не лізьте не в свою справу, так? У нього дуже м'який погляд і тепла усмішка, на нього приємно дивитись, але я не близька йому людина і насправді не знаю, наскільки він хоче чути зараз мою підтримку. Мій алгоритм роботи працівниці підтримки не працював зараз. Я ніби зависла у рядках коду, чекаючи знаку, що робити. Ти давай не пропадай, ще зустрінемось. Він торкається мого плеча і зникає в офісі, гублячись десь серед людей та відблиску голографічних помічниць. Хотілось гукнути його, щоб залишився подовше і розповів щось, але він зник, і мені залишилось тільки розвернутись й піти геть. Ага, ага, ось що зробиться. Ну, я йому хочу помогти.
Тому ми цього, ми йому допомагаємо. Все-таки. Хорошо, що є така тема, як назад, і не, не просто ти закінчуєш тим, що не допомагаєш і йдеш далі. То з цією ми теж, в принципі, знайомимося і допомагаємо їй, бо це виглядає так, що потім у нас є подружка. Хоча, з другої сторони, якась вона не дуже цього, хоч і гарна. Так. Це мар- варто зробити перерву, але ти це кожен раз кажеш, тому тут таке. Говоримо по телефону, о, точніше по підтримці, говоримо з клієнткою, клієнтка нам розказує, розказує, і ми намагаємося не втратити роботу, але ж ви знаєте, що е, я втрачаю роботу. Я просто втрачаю роботу. Що робити, чесно, якби я знала, я була б найщасливішою людиною на світі. Я прекрасно розумію, що там розмови е, записуються, тож, скоріш за все, ШІ, який обробляє записи в текстові документи, помітив розбіжності зі скриптом з мого боку. Але вона сміється гірко і на душі стає трохи легше, бо хочеться сміятись так само. Мене звуть Лін. Моє ім'я ви знаєте. Це правда. Хотіла спитати, чи не хотіли б ви якось зустрітись? Вибачте, що так різко, в мене зовсім нема знайомих в столиці. І якщо ви тут, то, можливо, сповіщення на краї поля зору е, дратує, тож я прикриваю очі, так найлегше. Я з задоволенням. Я підготувала ваше резюме, як ви й просили, мені почати розсилку? Я не думала довго, це навряд буде успішно, навряд це вийде все з першого разу. Цього разу я отримала догану, тож не факт, що затримуюся довше. Але, можливо, тільки можливо, я знайду іншу роботу. Хочу спробувати. Перебувати тут мені було дуже боляче, я тільки робила гірше самій собі. Тож, може, той психолог і мав рацію, може, мала рацію і Анея. Я хочу спробувати. Починай.
Е, що, все? Я все одно вертаюсь сюди і мене задовбують батьки. М, І що? Все? Тут, тут вообще якісь варіанти ще є? Кроме того, що вони мене нагружають і все. Е, все? Серйозно, там ще якісь є варіанти? Е... Ладно, ще один варік, як варік. Це, короче, від... замість того, щоб е... всіх відцейкати. Хоча... Хм... Якщо я цю, короче, відчитаю, вона буде в афігі, а потім я прийду додому. Я прийду додому, поговорю з цією дівушкою. Тобто, в мене ж була вже одна догана, і тут буде ще одна догана. Може, може все-таки щось вийде з цього. Так. Мені почати розсилку, може щось вийде, підсилай, присилай. А! Так, мам, все добре. Тут трохи легше працювати. Да, вийшло, вийшло. Тут, тут трохи легше працювати, хоч і роботи більше. Тож велика компанія. Також велика компанія, але принаймні не напряму з клієнтами працюю. Тобі точно не потрібна допомога? А? Да, ви добились щось нове. Ні, насправді не треба, все добре. Вона поміняла себе.
А от відвідати вас я скоро прийду. Подивишся на нову зачіску. Дуже чекаю, ти в мене вже така самостійна. Але спробуй тільки не приїхати, тобі потрібно поглянути на все, що ми привезли нарешті. На кордонах було дуже весело пояснювати всі нюанси. Ну добре, що хоч тобі по місту посилочка прийшла швидко. Така рада, що тобі сподобався записник. Як він міг не сподобатись? Дякую ще раз. Точно все добре, не потрібно їхати тебе рятувати з залізної руки городу. Все дійсно добре, я тепер на своєму місці. Будеш на своєму місці, як до нас приїдеш в гості. Ей. Але до вас я не сама приїду, добре? Ти вже питала, е, я тобі казала, що хоч весь зоопарк з цирком бери. Може, вони побачать, як тобі добре вдома, і скажуть тобі з нами лишатись. Мам. Ну що, не може стара жінка помріяти? Так спокійно було, коли ти вдома була, а тепер кожен ранок думаю, як моя маленька Лексі там, сама, сама без нікого. Не те, щоб сама. Ну добре, мам, я буду йти. Хочу ще дещо зробити. Давай, давай, лишай свою стару тут саму, чекаю вдома. Хі-хі. Щоки повільно теплішають, коли дивлюсь на це сповіщення. Тож звожу е, його наверх. Е, тож звожу його наверх. Я вже знаю, як дам відповідь. А поки... Тум-тум-тум-тум. Ви не повірите, як почалась ця історія. Дякую вам за проходження. Ну, я думаю, що тут, напевно, вже більш нема кінцівок. Я добилася класної кінцівки, де вона знайшла себе, по суті, і котика. <laughs> Тому, напевно, тут вже з цим все буде.